Щось взагалі зомбаки не розвиваються.
<laughs>
Там АФКшер! А він бомбанувся. Блін. А. М.
Бомбанув.
Видно, не витримала його ця голова такої нагрузки, коли задали п'ять контрольних робіт за день.
Реально. Ай. Ладно. Це що таке?
Ва.
Тризуб.
Ой, аж горлі заболіло.
Я-моє. Капець там ці. Ну ти зомбі, конечно, в горлі болить. Капець там битви! Попав по комусь.
Бачу. Ну, Вася, не тупись, ну дай уб'ю.
Попав!
Ну, Вася.
Хм.
Ну куди ти йдеш? Ну йди, Петрович, сюди. Ой, ну.
Попав! Я реально по ньому попав, якщо він.
Слухай, за мною тут бронірований Вася біжить.
Утікай! Утікай до, до бази, утікай! Не, не бийся з ним. Ні, Міша Форден, утікай. Мені десять тікенів за щось дало. Я його затримав чуть. Манси, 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 манси.
Привіт.
Утікай, утікай, утікай. Все, Мішу Форден. Не. Я захищу Мішу Фордена. Ні, він летить. Як вони це? Ти помер?
Оце музика.
Ти помер? А, ні, а як ти не помер?
А я заліз.
Бляха, у мене.
Він, він мене загубив чи що? Сліпий чи що?
Хм.
Ту-ду-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ту-ту.